Унаслідок переконливої перемоги 61-річна Клаудія Шейнбаум була обрана першою жінкою-президенткою, а також стала першим лідером Мексики єврейського походження. Як повідомляють ЗМІ, батьки її мами іммігрували до Мексики з Болгарії, рятуючись від нацистів. Дідусь і бабуся по батьковій лінії походили з Литви. Шейнбаум очолить націю, в якій переважають римокатолики, та в політиці якої чоловіки домінували протягом її історії у понад 200 років. Шейнбаум – кліматологиня й колишня міська голова Мехіко-Сіті, під час своєї кампанії обіцяла продовжувати політику чинного президента Мексики Лопеса Обрадора, який дотримується лівих поглядів. Шейнбаум, за яку проголосувало понад 50% виборців, сказала, що її перемога стала перемогою усіх мексиканських жінок.
No llego sola. Llegamos todas. Con nuestras heroínas que nos dieron patria, con nuestras ancestras, nuestras madres, nuestras
Я прийшла до цього не сама, ми всі прийшли, наші героїні, які подарували нам батьківщину з нашими предками, з нашими матерями, нашими доньками та нашими онучками.
Її найближча суперниця Сочітл Галвес, що представляє коаліцію трьох опозиційних партій, за попередніми результатами отримала трохи більше 28% голосів. У понеділок Галвес визнала перемогу Шейнбаум.
Me comuniqué con la doctora Claudia Sheinbaum para
Я зв'язалася з Клаудією Шейнбаум, щоб підтвердити результати виборів. Я сказала їй, що бачила Мексику з великим болем і насиллям. І сказала їй, що сподіваюся, що вона зможе вирішити серйозні проблеми наших людей.
Виборці, як от Абріль Флорес, відреагували на історичне голосування.
Yo creo que desde el primer año.
Я вважаю, що зараз найкращий час мати жінку-президентку. Це не означає, що обрана кандидатура буде готовою до виклику, але я вважаю, що настав час для країни навчитися мати жінку-президентку.
Експертка з безпеки Анна Марія Салазар каже, на Шейнбаум чекає багато серйозних проблем.
Hay muchos
Є багато невирішених проблем, включно із торгівлею фентанілом та впливом, який це має на США. І є деякі торговельні питання, пов'язані з імплементацією угоди про вільну торгівлю між США, Мексикою і Канадою, повторним її узгодженням, яке має відбутися у 2026 році. І особливо питання імміграції, яке стало політичним у Сполучених Штатах і навіть може визначити, хто буде наступним президентом США.
Представники виборчої комісії кажуть, що правляча партія Морена новообраної президентки тепер також має більшість у мексиканському конгресі. Шейнбаум має скласти присягу президентки на шестирічний термін 1 жовтня. Ірина Шинкаренко, Селія Мендоза, «Голос Америки», Мехіко.